Слава Україні! Вітаю! Друзі, не забувайте допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. Поїхали! У мене на столі, у вас на екранах пакунок. По назві відеоролика ви вже зрозуміли, що тут знаходиться. Але все по черзі. Інформація про компанію. Пакет може бути запакований в поштовий пакет, або в коробку, або може приїздити до вас з наліпкою, там, наприклад, нової пошти. Все. Тут вказано 25/28. Це karakurt. До нього ми повернемось трохи пізніше. Що в пакеті ще знаходиться? Все. Так, по-перше, картонні паперові наліпки. Різноманітні. Так. Така, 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 така і ось така. А ще на сайті компанії ви можете знайти їх в різних там виконаннях, що можна в вигляді патчів. Це. І ось такий сертифікат, що це модель Karakurt, матеріал сталі n690, дата виготовлення 6 вересня 2025 року, номер 25 з 28 і підпис майстра Олександр Крава, ну, Олександр Кравчук. Треба зробити його в ламінаті, щоб не загубився. І ось сам ніж. Чохол, піхви зроблені з такого прозорого кайдексу. Цікава, от такий малюнок павутиння. Karakurt – це отруйний павук. Я підготувався, прочитав про цього, хотів сказати, птаха, про цю тваринку. Ось так виглядає.
Дуже зручний для мене цей метод кріплення, хоч він так розташований, в принципі, можна і розташувати його через на пояс, щоб вішати. Ну, так можна вішати, так можна вішати. Все. Це відкладаю. І подивіться на цю красу. Такий фіолетовий колір, такий агресивний вигляд. Krava Cut, хотів сказати karakurt. На жаль, тут немає напису karakurt. Присутній номер 25 дроб 28, September 25. І n690 виготовлено Львів, Україна. Такі потертості зроблені, ну, механічно, не знаю як, але вигляд такий агресивний, хижий. Зразу скажу, що рукоять, ручка, ну це скелетник, вже ніяких накладок тут немає. Так, вилізла рука з-під камери об'єктива. Тут потрібно зробити темляк, це щоб було зручно тримати. Такий якийсь, такий, щоб був цупкий. Можливо, було б класно, щоб окремо можна було б придбати якісь такі накладочки, які можна було б вставляти всі місця, кріпити, міняти там, робити кастомізацію. Намотувати паракорд всередину, це трохи, ну, мені особисто це не подобається. Це можливо зробити, але не в моєму випадку.
Він, кажу, що якщо тримати ось так, це по-любому треба якісь ще додаткове, щоб було продовження руків'я. Звісно, це ніж не для того, щоб різати щось, якісь продукти, а це ніж для того, щоб лякати. А в якомусь випадку і зробити щось погане супротивнику. Але це тільки в рамках самооборони. Не забувайте про це. Ну, хто захоче, той може вбити звичайним олівцем, ножем кухонним. Це не проблема для того, що хто наважиться на цей страшний в побуті шлях. Але на війні захист України, захист держави – це святий обов'язок по можливості вбивати окупантів. Вигляд чудовий, лімітована серія. Можливо, будуть випуски інших ножів, ну, karakurt в якихось там кольорах. У мене цей поки єдиний karakurt. Ну і давайте для вас я покажу ще, які скелетники у мене присутні. Так. Ну, скелетник від ТРЦ Speed Demon. Ось такий. Так. Як там мудрі блогери показують. Тут руків'я пряме, стандартне, воно дуже зручне для приготування якогось там готовки їжі. Ну, воно і само таке агресивне. Ще є Speed Demon з накладками продається. Так що, то, що я кажу про накладки, що сюди, то можливо, якщо виробник дивиться цей ролик якимось чином, то можливо б зробити і накладки, версію з накладками того або іншого його скелетника. Так, це у нас Speed Demon. Далі Це літо. Теж Krava Cut в такому сірому виконанні. Тут теж можна, ну, тут накладки не потрібні, тому що саме руків'я зроблено таким, бачите, тільки один отвір, два отвори. Сюди можна було б щось кріпити, але воно буде погано триматися. Або треба, щоб тримало ще через цей темлячний отвір. Темляк я сам зробив таким. З цим ножем ніякого паракорду немає, ви побачили. А от з літо виробник кладе в пакет паракорд. Так. В цьому. Потім у мене з'явився ось таке літо. А може не таке, трошки може інше. Ну, показую. Рожеве. Клас, клас. Мені подобається. Подобаються скелетники. На жаль, з цим кольором колір паракорду не був оригінальним. Так. Потім ось такий. У мене ще є і літо в такому кольорі. Так. Ну, літо, літо, літо. Багато літа. Так. І ще один літо. Це ось такий темний. Чудово. Як ви вважаєте? Ну, звісно, метал холодний.
Є багато інших варіантів скелетників, які випускаються під іншими компаніями від Олександра Крави, Бокер. Але мені вони не зовсім сподобались. Буду казати чесно, кажан мені не зайшов. Я тримав його в руці, і чомусь мені це не сподобалось. Також скальпель тримав. Він цікавий, але трошки хочеться, щоб руків'я було ось такого трошки, щоб його можна було схопити. Скальпель, він, ну, для мене не те. Це теж можна сказати голка, скальпель, karakurt. Чудовий ніж. Бажаю вам, щоб ви теж змогли собі купувати ті ножі, які бажаєте. Ну і звісно, це допомагайте силам оборони України. Дякую, що подивились. Слава Україні! Смерть окупантам! До побачення!